Тепла атмосфера, вживані речі, кава і доброчинність на Ботанічній набережній в Ужгороді осінній Yard Sale.
Дизайнерські унікальні вироби, апсайклінг, локальних апсайклінг брендів. Також тут можна придбати різні такі дрібнички, які завалялись в когось вдома, але вони нікому не приносять ніякої користі, але комусь можуть вони сподобатись. Тобто є такі цікавинки теж ручної роботи, бачите. Ось, книжечки, посібник з виживання для дівчат. Отут такі різні речі вже якісь вживані є, платічка. Ну, трошки не в сезон, але все одно це можна, таке можна взяти. Хустинок з заводу, на якому працювала мама мого друга, і ці хустинки видавали за совка, зарплату видавали цими хустинками. Авторські вироби – це такі кульки на Новий рік, наприклад, на ялинку, або для кота, до речі, можна.
На столах усе, що може отримати друге життя – одяг, взуття, книги, дитячі іграшки та навіть предмети декору. Частину речей можна придбати за донат, деякі просто обміняти.
Ой, дуже цікаво. Це я вперше на такому заході і взагалі навіть не очікувала. І я дивлюся, сьогодні так зранку було пасмурно, а зараз навіть сонечко вийшло на такий захід, як ото по заказу. Ну, дуже цікаво. Я от вже собі вон там капелюшка <laughs> надибала. Зараз буду приміряти. Тому що це дуже класно. Треба заохочувати людей, щоб приходили, щоб піднімали, бо це дуже класна ініціатива. Атмосфера мені дуже подобається. Щось собі куплю і задоначу.
Благодійний цікавий проект у них чи як, да? Оці гарбузики, які можна придбати за донат. Я, до речі, купила один, але він у мене вже в машині. Ми там на мосту ще купили. Дуже гарно, дуже гарна погода, гарна ініціатива. Дякую всім причетним до такої гарної справи, да, допомоги для армії. Сподобалася мені творчість дитяча, так, яка проявлена на гарбузиках осінніх. Також сподобалася мені ця залізниця. Я проїхалася, згадала таке дитинство, знаєте. <laughs> Все дуже радісно, гарно. Так, дуже корисна, така творча для дітей і дуже така цінна зараз для військових. Тобто дуже позитивні враження у мене загалом.
Благодійна барахолка об'єднала ужгородців навколо двох ідей – історії, екології рідного міста та допомоги тим, хто цього потребує.
Ідея Наталі Волошин, вона співактивістка цього руху, який ми провадимо на цвинтарі на Капушанській.
Ця ідея виникла через те, що нам потрібні якісь певні кошти для того, щоб продовжувати це відновлення цвинтару. Ми там прибираємо, та і потрібні якісь банально там лопати, якісь кусачки, щоб обрізати якісь ожини, ну і різні решта інструменти, там рукавички, щоб також привернути увагу до цього місця. Це доволі гарне місце, ми хочемо це оберегти. І також дослідницька функція, тому що в процесі прибирання цвинтару проводиться такі відкриття відбуваються, різні склепіння якісь історичні.
Виручені кошти, кажуть організатори, підуть на збереження старого кладовища на вулиці Капушанській, історичної пам'ятки Ужгорода та на підтримку військових.
А ми разом з побратимами вирішили підтримати цей чудовий проект. Частину коштів ми направляємо на потреби мого батальйону, першого батальйону Закарпатської ТРО, що боронить нашу країну на сході. І друге, звісно, от зараз це соціальна складова, де Збройні сили Закарпатське ТРО безпосередньо допомагає громаді вирішувати певні задачі, певні соціальні проекти, тобто збір коштів, там є якісь витратні матеріали, там якісь інструменти купити тощо.
Yard Sale не лише про речі, а про спільноту небайдужих до життя рідного міста і країни людей, об'єднаних спільною благодійною метою поєднувати добрі справи з теплими зустрічами. У планах, аби захід став доброю традицією.